Рецептів цієї запіканки в інтернеті дуже багато, але якщо ви, так само як і я, не любите смак вареного гарбуза, зберігайте цей рецепт, він саме для вас. Гарбузова прослойка з вираженим смаком вершково-цитрусовим, сирна, дуже ніжна, ванільна, з додаванням маку. 50 масла, 2 цукру, 300 дині гарбузової, 200 яблук, пів чайної ложки цедри апельсина. Закарамелізували, остудили, додали 3 яйця, 1 грам ванілі або пачечку ванільного цукру, 2 столові ложки крохмалю кукурудзяного перебили блендером, 500 грам творогу додали 2 яйця, 4 столові ложки цукру, 1 грам ванілі, столова ложка крохмалу кукурудзяного, 100 мл сметани двадцятки, столова ложка маку перебили блендером. Форму змазали вершковим маслом і шарами викладаємо тісто. Перед викладанням спробуйте на цукор, може, комусь потрібно більше. Випікаємо 180 градусів 50-60 хвилин. Дякую за перегляд, будьте здорові!